Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. двадцятого лютого на півдні Туреччини у провінції Хатай сталося два землетруси, в яких загинули та постраждали люди. Турецькі сейсмологи дійшли висновку, що землетруси в Туреччині могли бути спровоковані і війною в Україні, яку розпочала Росія. А останній скандал із Босфором та російськими рятувальниками остаточно зіпсував відносини Туреччини і Р Ф. Перший поштовх магнітудою шість і чотири бала було зафіксовано о двадцятій нуль чотири за місцевим часом, за яким послідкувало двадцять афтершоків. Другий магнітудою п'ять і вісім о двадцятій нуль сім. Епіцентри були у районах Дафне та Самандах, пише агентство Анадолу. Унаслідок одного із підземних поштовхів полотно автомобільного мосту розійшлося на десять сантиметрів. Ем ве ес Туреччини повідомляє, що внаслідок сьогоднішніх землетрусів троє людей загинули, двісті тринадцять госпіталізовано з пораненнями. Постраждалі внаслідок перших землетрусів будівлі були зруйновані, район події оповитий пилом. Рятувальники вже виїхали до місць події. Після підземних поштовхів у провінції зникла електрика. В той же час держсекретар США Ентоні Блінкен зустрівся з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом в Анкарі у понеділок двадцятого лютого. Однією з тем переговорів стала підтримка України, а також протидія Росії. Держсекретар підтвердив відданість Вашингтону надавати необхідну допомогу Туреччині та висловив співчуття всім, хто постраждав від землетрусів. Два лідери також обговорили підтримку України, яка захищається від російської агресії, і наголосили на необхідності більш тісної співпраці з двосторонніх питань, включаючи оборону, енергетику, торгівлю та колективну безпеку. Йдеться в повідомленні. Експерти з внутрішньої політики Туреччини кажуть, що навряд чи до червневих виборів Ердоган зважатиме на невдоволення західних союзників. Як зауважує дослідниця Седа Гюркан з Лейденського університету в Нідерландах, згідно з останніми опитуваннями, Народний альянс, який складається з партії Реджепа Таїпа Ердогана, А К Р, Партія справедливості та розвитку та її ультранаціоналістичної союзниці Ем Ен Ер, партія націоналістичного руху, може програти майбутні президентські вибори. Але, як додає експертка, що невідомо, чи зможуть опозиційні партії, об'єднані в альянсі Мілет Нація, знайти в своїх лавах кандидата, який би кинув виклик Ердогану. За словами Гюркан, за двадцять років правління партії Ердогана Туреччина перетворилася з недосконалої демократії на автократію, що спирається на націоналістичну та консервативну риторику. Аналітики вважають, що якщо Ердогану вдасться залишити за собою президентську посаду, це призведе до ще складніших стосунків Анкари з Європою та західними союзниками та, ймовірно, тепліших відносин з Росією. Але експерти нагадують, що Анкарі вигідно, щоб Росія загрузла в війні в Україні надовше. Швидка і рішуча перемога Росії усунула б потребу в нейтральному посереднику, такому як Туреччина, вважає Марк Епіскопос з американського часопису National Interest. Так само Анкара була б не дуже корисною, якби Захід міг домовлятись з Путіним напряму. Оглядач вважає, що саме затягнутий характер конфлікту, його багатошаровий політичний підтекст і далекосяжні економічні наслідки створили унікальні можливості для турецької дипломатії. І Ердоган показав, що планує максимально використати ці можливості з максимальною вигодою для себе, кажуть оглядачі. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.